Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на каналі вивчення англійської мови Apple Tree Channel. Сьогодні ми продовжуємо цикл уроків за підручником Start Up два для другого класу. Продовжуємо тему першу My Family and Friends Lesson eleven. We are Creative. Ми творчі. Також попрацюємо сьогодні і у нашому робочому зошиті. Підручник пропонує нам виконати творчу роботу. Звичайно, це буде проєктна робота, виконана в школі. Circle – обведи спочатку та виріш, я так розумію, draw – намалюй, stick – приклей, write the names – напиши імена, put together – та поєднай. Ready – готово. Звичайно, ви цим будете займатися разом з вчителем, тому що це проєктна робота. Детальніше ми з вами зупинимося зараз на робочому зошиті. І так, вправа перша, сторінка одинадцята. Circle and match. Обведи і з'єднай. Так, ну спочатку давай з тобою обведемо. Brother – перший. Mother давай виділимо, матуся. Тепер давай з тобою виділяти різними кольорами. Uncle – дядечко. Grandmother – бабуся. Ну і знайдемо ще sister, сестричку. Так, далі cousin, кузину. Наступним у нас буде father, нехай знову буде жовтень, жовтеньким. Потім а, aunt, тітка. Та останній у нас йде grandfather. Grandfather. Great. А зараз давай з тобою поєднаємо. So, where's mom? Де у нас матуся? Mother. Здається, ось у нас жіночка була матусею. Далі father, татко, цей чолов'яга. Uncle, дядечко. Дядечко. Grandmother, бабуся. Ось вона. Sister, сестричка. Ось сестричка. Cousin, двоюрідний. Ось він наш двоюрідний. Aunt, тітка. Ось наша тітка. And grandfather, ось наш дідусь. Great. Aunt, uncle, grandfather, brother, grandmother, sister, cousin, mother, father. Task two. Read and stick. Прочитай та познач, яку з родин описує Джим. Hello, my name is Jim and this is my family. Привіт, я Джим, це моя родина. I have got a mother and a father.
Look, this is my sister. Поглянь, це моя сестра. I have got a grandfather, but I haven't got a grandmother. У мене є дідусь, але немає бабусі. Ну, ось у цьому, на цьому малюнку бабуся є, отже, дана родина ліворуч. I have got an aunt, an uncle and two cousins. У мене є дядько, тітка та двоє двоюрідних. My cousins are Ken and Kelly. So this picture demonstrates us uh, Jim's family. B. Read and circle yes or no. Прочитай, обведи так чи ні. Jim has got a mother and a father. Yes, це правда. Two. Jim has got a brother. Дивимося. This is my sister. I have got an uncle, uncle. Про брата ми нічого не знаємо. В тексті про це не сказано, звичайно. На малюнку так, їх четверо стоїть. Окей, нехай буде no, тому що у тексті не говориться. Він говорить I have got a mother, a father, є сестра, grandfather, немає бабусі. Є дядько, тітка і двоє двоюрідних. Про сестру він нічого не говорить. Jim hasn't got a grandmother. Yes. У Джима немає бабусі. Jim has got an uncle and aunt. Це правильне твердження. Jim has got three cousins. Ну, він говорить про двоє, про двох двоюрідних. Okay, that's all for today. Ось такі ми творчі. Thank you for your attention. Дякую за увагу. Зустрічаємося на наступному уроці. На уроці історій. Goodbye. See you.